Верховна Рада сьогодні, знаєте, займалась дуже важливими речами. Вони запровадили штраф у 2700 гривень за надсилання, ну, певних повідомлень, певного ну, полуничкового характеру, образливих у месенджери. Я от сижу і думаю, цікаво, а як проголосував той народний депутат, який колись, сидячи у Верховній Раді і дуже вчитуючись в законопроекти, паралельно викликав через один із месенджерів, ну, жінок там особливої професії, і коли йому там говорили, він, знаєте, там щось мямлив, щось пояснював, він тепер побрився вже, знаєте, трішечки скинув вагу, ну, бо треба ж відповідати, знаєте, і тепер він, напевно, теж сидить у Верховній Раді і голосує. От що б не ставалося, ми ніколи не бачили від чиновників, щоб вони реально в чомусь розкаялись. Вони завжди обзивають людей проросійськими, не такими, перетакими, це і псошники і так далі. Ну, вони ніколи не каються, вони абсолютно ідеальні. І от ці люди вигадують нам різні закони. Вони продають землю, вони беруть кредити, вони голосують ось це, вони забороняють, вони розказують українському народу, як треба вишиванку носити і як родину любити. Ну, при цьому мають надзвичайно хороші статки, де вони їх беруть, пояснити вони їх також не можуть. Часто це навіть кошти не в них, а у їх дружин, які стають різко бізнесменами, у їхніх мам, які стають власницями квартир і так далі. От як ви думаєте, як голосував отой депутат? Ви ж його пам'ятаєте? Не забувайте цих людей, бо наступні вибори будуть, ви візьмете і ще по недорозумінню ще раз за них проголосуєте. Телеграм в шапці профілю, там, до речі, про це більш докладніше. З якої фракції хочете запитати? Ну, з якої? Слуги народу. Слуги народу. Знаєте, <laughs> я ж думаю, що народні депутати повинні, знаєте, забезпечувати роботу різні верстви населення. Можливо, то він просто, ну, давав роботу людям. Ну, все може бути, знаєте. Міг так пояснити, викрутитися. Все одно нічого не буде. Все одно нічого не буде. От що б ти не робив, перебуваючи на якій посаді, коли ти там і тебе підтримують, нічого не буде. Нічого. Можеш людям вивалити на голову все, що хочеш, все, що завгодно. Якщо ти там, в команді, і робиш те, що тобі кажуть, тебе прикриють. Це ми з вами, люди малозахищені. Але коли нас багато, з нами теж рахуються. Підписуйтесь тут, Телеграм, Ютуб, в шапці профілю.